Що чекає тільців у жовтні місяці? Так. О, у вас щось відкривається, у вас щось відкривається різко. Якісь у вас думки прояснюються, прояснюється якась невідома ситуація, над якою ви гадали, щось у вас було закрито, щось було невідомо. До вас, знаєте, як приходить в голову. Ага, ось що мені треба робити, да. Ви розумієте свій подальший шлях, куди вам треба рухатися, знаєте, з далекою перспективою, до чого, до чого вам треба рухатися. І ваші думки приходять у норму. Знаєте, ви трохи заспокоюєте свій разум і десь розумієте, що щось тягти вже немає, немає сили. Можливо, комусь треба делегувати, знаєте, те, що ви робите, попросити помощі якоїсь, з кимось поговорити, договоритися. Ось, щоб вам допомогли.